Займи зручне положення тіла. Зроби м'який вдих і видих. І ще один вдих. І трохи повільніший видих. Дозволь своїй увазі повільно занурюватися в тіло, у відчуття тут і тепер, у свою внутрішню тишу. І навіть якщо зовні ще щось тримає, всередині вже починається твоя подорож. І коли будеш готова, уяви, що ця подорож веде до себе, до глибшої частини тебе. Ти можеш продовжити занурюватися ще глибше, до тієї, яка завжди була, тієї, що все знає, і тієї, яка спостерігає за тобою все твоє життя. І зараз ти можеш дозволити собі відчути легке розслаблення тіла, що розтікається, як теплий потік спокою, починаючи з маківки, повільно стікаючи по обличчю і шиї, торкаючись плеч, і далі по всьому тілу, розтікаючись все глибше і глибше. І ти можеш помітити, як твоє дихання стало спокійнішим і м'якшим. І з кожним видихом ти немов опускаєшся на глибший рівень. І тепер, коли ти повністю розслабила своє тіло, і розум, і думки, уяви, що ти входиш у простір. І я не знаю, який саме цей простір, але я точно знаю, що він м'який і ніжний, і ти можеш побачити у цьому просторі образ своєї душі.
І якби ти знала, як виглядає твоя душа, можеш звернути увагу на деталі її вигляду, образу і побачити, яка у неї форма, і який колір, і як саме вона виглядає. І я не знаю, де ви зараз знаходитеся, але я точно знаю, що ти почуєш усі відповіді на всі свої питання, адже душа завжди все знає. І зараз, коли ви зустрілися, ти можеш задати їй будь-яке питання про те, що важливо саме зараз, саме для тебе. І, можливо, зараз ти не розумієш відповідей повністю, і це нормально, і дозволь цьому бути. Бо душа говорить мовою відчуттів, образів і тиші. Але згодом усе стане на свої місця, і ти зможеш почути усі відповіді на всі свої питання. І коли будеш готова, подякуй своїй душі за цю зустріч, за присутність, за нагадування, що ти не лише тіло, а ти є світло і любов, і глибина, і ти є тою частиною Бога, частиною великого джерела.
І тепер, як будеш готова, повільно повертайся у цей момент, відчуваючи своє тіло, відчуваючи опору під собою, відчуваючи світ навколо себе, з новими відчуттями, що ти не одна, і в тобі є внутрішнє джерело, яке завжди готове говорити з тобою. І варто лише зробити паузу і прислухатися, як ти будеш чути відповіді на всі свої питання.